Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились 7 поєдинків 9-го туру української прем'єр-ліги. Результати наступні: Полтава Оболонь 1-2, Рух Кривбас 1-2, Зоря Динамо 1-1, Полісся Шахтар 0-0, ЛНЗ Колос 1-0, Верес Олександрія 1-1 та Карпати Епіцентр 1-3. Заключний поєдинок 9-го туру відбудеться вже сьогодні, 20 жовтня о 18:00. У цьому матчі зійдуться Кудрівка та Харківський Металіст 19-25. Київське «Динамо» повторило клубний антирекорд за серією матчів без перемог в українській прем'єр-лізі. У поєдинку 9-го туру УПЛ біло-сині зіграли в нічию із «Зорею» 1-1. Цей матч став п'ятим поспіль у чемпіонаті України, в якому підопічні Олександра Шовковського не зуміли перемогти. Перед цим «Динамо» зіграло в нічию проти «Оболоні» 2-2, Олександрії 2-2, Карпат 3-3 і Металіста 19-25 1-1. Таким чином, кияни повторили клубний антирекорд, який було встановлено у сезоні 2017-18. Саме тоді динамівці під керівництвом Олександра Хацкевича також не змогли перемогти 5 матчів поспіль. Нічиї з Вересом 0-0, Зорею 4-4, Шахтарем 0-0, Карпатами 1-1 та поразка від Чорноморця 1-2. Водночас «Динамо» оновило клубний рекорд за серією без поразок в УПЛ, яка тепер становить 41 поєдинок, 27 перемог та 14 нічиїх. «Динамо» надало інформацію щодо стану травмованих гравців команди. Вінгер Андрій Ярмоленко застудився та пропустить матч другого туру основного етапу Ліги конференцій проти Самсунспора, який пройде 23 жовтня. Півзахисник Микола Шапаренко та захисники Олександр Тимчик та Владислав Дубінчак продовжують відновлення після пошкодження литкового м'яза. У процесі відновлення також Крістіан Біловар, що має проблеми з привідним м'язом. А вінгер Анхель Торес продовжує реабілітацію після м'язового пошкодження. Він близький до повернення у загальну тренувальну групу. Український півзахисник Лехії Іван Желізко забив гол у ворота П'яста у рамках матчу 12-го туру чемпіонату Польщі. 24-річний український футболіст відкрив рахунок у матчі на 41-й хвилині зустрічі. Для Желізка забитий м'яч у ворота П'яста став третім у сезоні 2025-26 у складі польського клубу. Раніше опорник Лехії забивав у ворота Погоні Щецин та Краковії. У поточній кампанії українець відіграв 11 матчів за клуб, 946 хвилин, у яких забив 3 голи та віддав 1 асист.
У 25-му турі чемпіонату Казахстану було зафіксовано розгромну перемогу Ордабаси над клубом Окжетпес з рахунком 7-1. У стартовому складі Ордабаси вийшов український півзахисник Юрій Вакулко, який відіграв усі 90 хвилин на футбольному полі. Український футболіст не просто відіграв матч, він ще й відзначився двома гольовими передачами. На його рахунку 17 матчів за клуб та 6 результативних передач. Український гравець Огри Юнайтед Вадим Мащенко забив красивий м'яч зі штрафного у матчі 23-го туру першої ліги Латвії проти Алберца. Ця зустріч завершилася з рахунком 1-1. На 76-й хвилині зустрічі Мащенко підійшов до виконання стандарту і завдав потужного удару. М'яч після рикошету від стінки влучив точно у лівий кут воріт. Центральний захисник Полісся Данило Безкоровайний отримав пошкодження меніска під час одного з тренувань. Футболіст успішно переніс операцію з видалення пошкодженої частини меніска та вже розпочав процес реабілітації. Відновлення гравця триватиме від 4 до 6 тижнів. Нагадаємо, що Полісся підписало Безкоровайного у червні минулого року. Він одразу отримав травму хрестоподібної зв'язки і в сезоні 2024-25 зіграв лише 3 хвилини в одному матчі за клуб. У нинішній кампанії на рахунку Данила один гол у 8 іграх за Полісся. Інсайдер Ігор Бурбас розповів про перемовини захисника Шахтаря Юхима Коноплі про новий контракт. Цитата: «Я чув взагалі дуже цікаву історію. Десь півроку тому я чув, що він сказав, я буду у Шахтарі найбільш високооплачуваним футболістом. Тобто у нього планка дуже висока. Зараз він ставить свої умови – 1,5 мільйона, ясна річ, не гривень. Він хоче отримувати за рік контракту від Шахтаря саме такі гроші. При цьому він хоче бути другим після Траоре, бо у Траоре найвища зарплата в Шахтарі. Зараз кого б не підписував Шахтар, більше ніж 1 мільйон зарплати ні у кого немає. У всіх по 500, 600, 700 тисяч, але мільйона ні у кого немає. Конопля ж сказав, що хоче 1,5 мільйони, і тільки так він залишиться в Шахтарі, сказав Бурбас. За даними Трансфермаркт, контракт Коноплі з Шахтарем діє до 30 вересня 2026 року. Центральний захисник Колоса Ілір Краснічі входить у сферу інтересів Полісся і Карпат. Про це повідомляє інсайдер Ігор Бурбас. Також, за його даними, ним цікавилось «Динамо». Цитата: «Зараз є чутки, що і Полісся, і Карпати хочуть підсилити лінію центрального захисника. Фігурує якраз Ілір Краснічі з Колоса. Наскільки мені відомо, у нього немає клаусули в контракті. По ньому «Динамо» проходило в кінці літа перед тим, як брати Тіаре. За моєю інформацією, вони звертались у Колос, хотіли оренду з правом викупу. Здається, звучала цифра 1,5-2 мільйони. Знаю, що є інтерес і за кордону. Це не топ-ліги, не топ-5, але клуби другої хвилі проявляють інтерес, цікавляться. Я взагалі чув таке, що Колос ставить на нього цінник у 3 мільйони євро, сказав Бурбас.
З 2027 року Ліга чемпіонів може зазнати знову значних змін у форматі та системі трансляцій. Як повідомляє Копія, організації ведуть переговори вже близько 8 місяців, хоча остаточних рішень ще не ухвалено. За планом, турнір збереже назву Ліга чемпіонів та кількість учасників 36 команд. Однак замість одного великого групового етапу передбачається поділ на дві підгрупи. У першій будуть 18 найсильніших клубів за рейтингом УЄФА сезону, у другій – решта команд. Кожна команда проведе по 8 матчів, 4 вдома та 4 на виїзді, лише проти суперників своєї підгрупи. Кваліфікація до плей-офф залишиться через національні ліги та коефіцієнти. Згідно з пропозиціями, восьмеро лідерів першої групи напряму виходять до 1/8 фіналу, а формат виходу інших 16 команд у раунд 1/16 ще не обговорюється. Такий підхід забезпечить більше значущих матчів щотижня та зменшить кількість поєдинків проти команд із низьким рейтингом. Важливі зміни очікують і права на трансляції. Замість продажу прав телеканалам УЄФА може створити власну платформу для трансляцій, своєрідний Netflix для Ліги чемпіонів. Це дозволить знизити вартість доступу для вболівальників і збільшить прибутки клубів від телеправ. Після серії невдалих матчів у чемпіонаті та критики з боку вболівальників ситуація навколо Олександра Шовковського стає дедалі напруженішою. І ось тепер з'явилась інформація, що клуб уже розглядає варіанти можливої заміни головного тренера. Колишній форвард «Динамо» Олег Саленко вважає, що головна проблема клубу полягає у відсутності згуртованості між гравцями та тренерським штабом Шовковського. Саме це призводить до браку результатів. І головним кандидатом на цю посаду Саленко називає Юрія Калітвінцева. Це ім'я добре знайоме кожному фанату «Динамо». Колишній півзахисник киян, чемпіон України, капітан збірної, а пізніше тренер, який привів молодіжну збірну України до історичного золота Євро-2000. Калітвінцев – це не просто фігура з минулого, це людина, яка чудово знає клуб зсередини. Він розуміє, що означає динамівський характер і вміє працювати з молодими футболістами. А за неофіційною інформацією, керівництво клубу вже провело попередні консультації щодо потенційних змін у тренерському штабі. Юрій Калітвінцев – один із перших у списку. При цьому Олександр Шовковський залишається на посаді, але тиск на нього колосальний. У медіа вже декілька тижнів активно обговорюють тему можливої відставки. Фанати вважають, що «Динамо» потребує досвідченого наставника, який зможе зібрати колектив і повернути команду до боротьби за чемпіонство. Юрій Калітвінцев має авторитет серед гравців і здатен швидко налагодити дисципліну у роздягальні. До того ж, його бачення футболу близьке до класичного стилю «Динамо», агресивний пресинг, швидкі переходи в атаку і ставки на молодих українців. Але чи готове керівництво піти на такий крок? І чи зможе Калітвінцев втримати величезний тиск, якщо отримає такий шанс? Адже очолити «Динамо» – це не просто тренерська робота, це щоденна боротьба за авторитет клубу, за ім'я та за історію. Зараз офіційного підтвердження ще немає, але все Так, ніби Динамо готується до серйозного рішення. І якщо Калітвінцев справді отримає шанс, то це може стати справжнім поверненням легенди у клуб, який він колись прославив на полі. Що ви думаєте про можливе призначення Юрія Калітвінцева? Чи здатен він вивести Динамо з кризи, чи клубу потрібен хтось абсолютно новий? Пишіть свої думки в коментарях.